Не скажу, що була загадковою, Окрилялася вперто надією, Свою душу залишу казковою, Із блакитно - сріблястою мрією. Моє щастя було десь за дюною, Зі слізьми емоційно дитячими. Я у серці залишуся юною, Із думками нестримно гарячими. Нестандартна така моя колія, Вся ударами долі помічена. Не признаюся, Боже, ніколи я, Що із горем навіки повінчана. Але я вже ходила рівнинами І у вирвах була із проваллями. Саме там збагатилась перлинами І недостатніми спершу деталями. І життя, і кохання – два змовника. Я самотньою вкотре лишалася. Все шукала в житті співрозмовника, Та у тиші віршами втішалася. На папір виливалися пористо всі страхи, від яких було болісно. А тепер лине голос розкотисто, Так що іноді лячно і боязно. Але в світі все більше зеленого. Вільно йду, а раніше ховалася. Я пройшла проти вітру шаленого, Так що навіть сама здивувалась.